Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо маринувати м'ясо для шашлика за рецептом мого чоловіка. Для шашлика я взяла ошийок. Нарізаємо його кусочками, які показано на відео. Беру ошийок, тому що м'ясо з нього виходить соковите і ніжне. А маринад, про який я вам розкажу, зробить м'ясо ще смачнішим. Тому зберігайте рецепт і діліться з друзями. Нарізаємо одну цибулину велику. Добавляємо до нашого м'яса. Сок лимона видавлюємо на наше м'ясо. Сок лимона зробить наше м'ясо м'якішим. Сіль за смаком. Ретельно перемішайте його. Перець теж за смаком. Добавляйте майонезу. Залишайте шашлик мінімум на три години, але я буває залишаю і на ніч. Чим довше постоїть воно в маринаді, тим воно буде смачніше і соковитіше. Залишаємо маринуватися. Шкода, що не можемо передати запах цього маринаду. Дякую за перегляд. Готуйте для себе та своєї родини. Не забувайте ставити лайк, коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую.